Товарищи, рабоче-крестьянская революция, о необходимости которой все время говорили большевики, совершилась!
Володимир Ілліч Ленін з'явився на світ 22 квітня 1870 року в місті Сімбірськ на Волзі, типовому провінційному центрі Російської імперії. Його родина належала до освіченого середнього класу, що мав стабільне соціальне становище і доступ до освіти. Його батько Ілля Миколайович Ульянов був на той час інспектором народних училищ, а згодом дійсним статським радником. Це означає, що Володимир виростав у досить забезпеченій і поважній родині, де освіта і дисципліна цінувалися на найвищому рівні. Мати Марія Олександрівна Ульянова мала німецько-єврейське та шведське коріння, була жінкою начитаною, глибоко освіченою і мала музичну підготовку та серйозно займалася вихованням дітей. Володимир був третім із шістьох дітей у родині, і його дитинство пройшло у стабільній, хоча й суворій атмосфері. Ключова трагедія, яка вплинула на життя юного Леніна, страта його старшого брата Олександра Ульянова у 1887 році, коли йому було лише 21 рік. Олександр був студентом Петербурзького університету та членом революційної організації, яка планувала вбивство царя Олександра III. Спроба замаху провалилася, і Олександр був повішений. Це стало шоком для всієї родини і головним переломним моментом у світогляді 17-річного Володимира. Замість того, щоб відвернутися від радикалізму, Ленін навпаки вирішив іти до кінця, але вже не шляхом терору, як його брат, а шляхом теоретично обґрунтованої марксистської революції. Після закінчення гімназії з золотою медаллю Володимир вступив до Казанського університету на юридичний факультет. Проте вже за кілька місяців його було виключено за участь у студентському протесті. Це стало ще одним підтвердженням для Леніна, що царський режим не терпить інакодумства навіть серед освіченої молоді. Однак Ульянов не полишив навчання, він екстерном склав іспити у Петербурзькому університеті і здобув юридичну освіту в 1891 році. Проте юриспруденція цікавила його лише як засіб виживання, справжньою пристрастю була політика та філософія. Саме в цей період свого життя Ленін активно читає праці Карла Маркса, Фрідріха Енгельса, Чернишевського та Плеханова і також вивчає історію революції, капіталізму та соціалізму. Він приймає марксизм як єдине наукове вчення, здатне пояснити історію людства і змінити її хід. У 1895 році, після поїздки до Європи, де він зустрівся з Плехановим та іншими соціалістами, Ленін повертається до Росії і засновує Союз боротьби за визволення робітничого класу. Одну з перших марксистських організацій в Російській імперії. Основною метою було поширення марксистських ідей серед робітників через листівки, газети та дискусії. Ця діяльність не залишилася без уваги поліції. Вже наприкінці 1895 року Ленін був заарештований і у 1897-му відправлений на заслання до села Шушенське в Сибіру. Саме там він офіційно одружився з Надією Крупською, своєю соратницею по справі. У засланні Ленін не припиняє інтелектуальну працю, пише тексти, аналізує політичну ситуацію та готується до великої боротьби.
Після повернення із заслання у 1900 році Ленін вирушає в еміграцію до Європи, переважно у Швейцарію, а потім до Лондона та Мюнхена. Там він бере участь у створенні першої загальноімперської марксистської газети «Іскра». Газета стала потужним інструментом пропаганди та поширення марксизму серед революціонерів по всій Росії. У 1902 році Ленін публікує свою першу велику працю «Що робити», у якій викладає свою концепцію революційної організації. Він заперечував ідею стихійного розвитку революції і наполягав на створенні партії нового типу, централізованої, дисциплінованої, складеної з професійних революціонерів, які ведуть маси за собою. У 1903 році в Лондоні відбувся другий з'їзд Російської соціал-демократичної робітничої партії, і на цьому з'їзді через різні підходи до організації партії стався розкол на дві фракції – більшовиків та меншовиків. Цей розкол спершу мав технічний характер, лише кількість голосів, але згодом перетворився на ідеологічну та стратегічну прірву, яка визначила долю революції в Росії. Ленін продовжував будувати свою фракцію більшовиків, що поступово перетворилася у самостійну політичну силу, яка пізніше стане основою комуністичної партії. 1905 рік став генеральною репетицією революції. Причиною тому стали а. Поразка Росії у російсько-японській війні, б. Економічна криза і с. Загальне невдоволення царським самодержавством. З часом 9 січня того ж 1905 року відбулася кривава неділя, мирний мітинг робітників у Петербурзі, який вів священик Георгій Гапон, був розстріляний царськими військами. Це призвело до вибуху революційної активності по всій імперії. Ленін у цей час перебував в еміграції в Женеві, але активно підтримував збройне повстання. Він закликав до радикальних дій, страйків, саботажу, збройного опору. Основна ідея полягала в тому, щоб перетворити стихійний протест на організовану пролетарську революцію. Під час цієї революції вперше з'являються ради робітничих депутатів, зростає роль більшовиків, хоча вони й не досягають панування. І також цар був змушений видати маніфест 17 жовтня, який обіцяв конституцію, парламент, державну думу, і права, і свободи. Але після революційної хвилі влада почала жорстокі репресії. Революція була придушена, але для Леніна вона стала цінним досвідом. Він побачив, що стихійний бунт без організації приречений, усвідомив важливість дисципліни і підготовки кадрів і підтвердив, що радикальні методи працюють краще за компроміси. Вже в 1917 році, у ніч з 25 на 26 жовтня, більшовики на чолі з Володимиром Леніним здійснили збройне повстання в Петрограді. Тимчасовий уряд, який після лютневої революції таки не зміг закріпити свою владу, був усунутий. Ключові державні установи були захоплені загонами Червоної гвардії, а Зимовий палац, резиденція уряду, взято штурмом. Вже наступного дня Ленін оголосив про перехід усієї влади до рад робітничих і солдатських депутатів. Фактично було встановлено однопартійне правління більшовиків. Ленін став головою Ради народних комісарів, нового уряду, який зосередив у своїх руках виконавчу владу. Також був проголошений радикальний курс на перетворення Росії на соціалістичну державу. І одразу ж ухвалили декрети про націоналізацію землі, передавши її селянам, про робітничий контроль на підприємствах і про мир та вихід з Першої світової війни. Цей вихід не був мирним чи вигідним. У березні 1918 року більшовики підписали з Німеччиною Брест-Литовський мир, за яким Росія втрачала величезні території – Україну, Білорусь, Прибалтику та частину Кавказу, але Ленін вважав це необхідною жертвою заради збереження революції. Перемога більшовиків у Петрограді не означала автоматичного контролю над усією Росією. Майже одразу країна розкололася на два табори – червоних прибічників радянської влади та білих, різношерстих противників більшовиків, монархістів, офіцерів, лібералів, есерів. До цієї громадянської війни також долучилися національні рухи, іноземні інтервенти, анархісти та зелені селянські загони. Росія потонула в анархії, в жорстокості і кривавому насиллі. Щоб втримати владу, більшовики вдалися до політики воєнного комунізму. Все було поставлено на службу війни, приватна торгівля заборонена, продукти вилучалися примусово в селян, продрозкладка, запроваджено обов'язкову працю, введено тотальний контроль за засобами виробництва, транспортом і банками. Будь-яка політична опозиція була знищена. Паралельно з цим більшовики розпочали червоний терор, кампанію масових репресій проти ворогів революції, арешти, страти, табори, надзвичайні заходи стали нормою. Органом цього терору стала Всеросійська надзвичайна комісія ВЧК, на майбутнє КДБ. Реальне число жертв терору складно підрахувати, але йдеться про сотні тисяч убитих, ув'язнених та зниклих безвісти. Політика воєнного комунізму хоч і дозволила більшовикам утриматися при владі, але завдала катастрофічного удару по економіці країни. До 1921 року промисловість занепала, міста знелюдніли, а селяни повстали. Найгучнішим дзвінком стало Кронштадтське повстання, бунт матросів, які нещодавно підтримували більшовиків, і Ленін зрозумів, якщо не змінити курс, влада впаде. Того ж року він ініціював НЕП – нову економічну політику, радикальний, хоч і тимчасовий відступ від соціалістичних принципів. Було дозволено приватну торгівлю, легалізовано дрібний бізнес, частково повернуто ринкові відносини. Держава все ще зберігала контроль над ключовими галузями – важка промисловість, банки та транспорт, але дрібні підприємці, так звані непмани, отримали шанс діяти відкрито. Це дозволило стабілізувати економіку, відновити обіг товарів і зменшити соціальну напругу. Проте НЕП викликав суперечки всередині партії. Деякі комуністи вважали його зрадою ідеї революції, а Ленін змушений був переконувати, що це лише тактичний маневр. Починаючи з 1922 року, здоров'я Леніна різко погіршилося. Після серії інсультів він втратив здатність говорити, а згодом і писати. Фактично він був усунений від управління державою, а його роль у політичному житті зменшувалася. У цей час у партійній верхівці почалася боротьба за владу, і поступово на перший план виходив Йосип Сталін. Ленін перед смертю намагався застерегти партію від надмірної концентрації влади в руках Сталіна. У своїх листах до з'їзду він прямо вказував на грубість, авторитаризм і небезпеку, яку Сталін несе для революції. Проте його застереження були проігноровані. І вже 21 січня 1924 року Ленін помер. Його смерть стала масштабною подією. Тіло забальзамували і помістили у спеціально збудований мавзолей на Червоній площі в Москві, що стало символом культу особи. Ленін, попри свою складну біографію, був канонізований у радянському наративі як пророк, геній та вождь.
Постать Леніна залишається однією з найбільш суперечливих у світовій історії. Для багатьох лівих рухів ХХ століття він був символом боротьби за соціальну справедливість, визволення робітничого класу, кінець монархії та імперії. Але для інших це людина, яка відкрила шлях до диктатури, репресій, знищення демократії та прав людини. Саме Ленін заклав основу тоталітарної системи, яка надовго утвердилася у СРСР. Однопартійне правління, цензура, репресивні органи, придушення інакодумства. Його політична спадщина – це і революція, і терор, і нова епоха в історії людства, сповнена драматизму, трагедій, експериментів і пошуків. Ленін залишив по собі не лише ідеї, він залишив реальність, яка на десятиліття визначила долю мільйонів людей.